А вони кудись будуть їхати. Я не впевнений, що вони кудись поїдуть. Можемо просто встати нам, відстрелити міст. Ну, там теж ніхто не поїде, стануть від своїх башен. Не факт, не факт. Бажання просто впасти сюди на воду. Тому що важкі... сподівання, що важкі танки туди поїдуть, можна буде з ними там пострілятися. Ось так. Спробую. Ага. Краще через міст вже проїхати. Не засвітив. Цікаво. Ну, мене це влаштовує. Прясь. Легко, легко. Все це легко. Сенько. Шо, шо, шо? Тиш, тиш, тиш. Любий друже. Ти кадешився? Чи мені примарилось? Це ворожі наші ПТшечки. Подарунковий якийсь. Солоденький подарунковий. Якісь ви подарункові хлопці. І як е- він вмер?
Ланочка, диви там, Федір Іванович засів, сидить. Ой, Федір Іванович. Ох уж цей Федір Іванович. Блін, я фугасик зарядив. Ох уж цей Федір Іванович. Засадку влаштував. двісті. Серйозно, двісті це серйозно. Ну, чотириста сорок чотири це вже поприємніше. Я б спустився, але проблема, що я не можу без втрати ХП спуститися. Можемо спробувати по сраці ось тут хлопчикам, якщо вони підставляться. Ну, це не факт, що воно так вийде, тому що вони втягнулися вже туди. Лише сподіватися і чекати. І ризикувати ось тут падати. Що ризикнемо? Наскільки я вб'юся. Скільки зб'юсь, настільки вб'юсь. Я здивований, що ти настільки наглий на своєму лінксі, що ти вирішив сюди приїхати. Ось це я здивований. Я зря втратив час на цьому. Ай. Щоб піднятися по центру, вбити лінкса вже. Він може втікти. Та він втече, я не встигну. Ще шпатік на базі ще зараз стане і... В мене ж пасивні ось там приймачі. Скільки в тебе ти фоловий? Good. Лінксик. Смердить. Блін, ну вони в фулові, вони поїхали вперед. Може забити хрін.
На них. Я хочу постріляти. Диви на цього Лінкса, він такий впевнений, їде. Я здивований просто, що він нагло настільки впевнено їде. Катається, нагибається. Чому ти не стояв ще, ще е, хвилини чотири? Не чекав? Нащо ти їдеш? Стій! Стій, ховайся, ти, ти, ти вмреш зараз. Він позаду Лінкс, він по мені буде стріляти. Ні. А, ти їдеш. Їдеш, кажеш, да? Диви на нього. Ну, я, в принципі, задоволений, що ти їдеш. М-м. Молодець.
Воїна взяли. Та ти що, як ти вивертаєш? Диви, зараз ще й Редліка нарисую, якщо він не втече нікуди. А він так-то може мені чотириста і бахнути, якщо бути відвертим. Ніщо йому не заважає це зробити. Просто якби ж не штовхався цей е, скорпіон, я би вбив би раніше, не отримав би цей дамаг. Ну, можливо, потрібно було ще й правильно вбивати лише, не отримувати. Ну, він голдою стріляв, там не було шансу. Що це за перевертиш? <laughs> Ну що, ставки ставимо, вб'є він мене з пострілом. Я ставлю на те, що вб'є. Я впевнений в цьому. Ну і є відчуття, що його тут немає, він поїхав, зараз базу почне захоплювати. Ні. Рикошетик. Оце клас. Оце майстер-клас. <laughs> Рикошетик. Good. шість шістсот і Редлі Волтерс. Смаколики. Оце мені до вподоби. Такі бої настрій підіймають. А ще вподобаєчка підіймає настрій. Тицяйте. Воїн Редлі Волтерс, основний калібр. шість дев'ятсот. Сюди. Майже сімка. Яка гарнюня.